Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні...
Уже сьогодні середа!
У G T A Online разом з R T X оновленням додали машину з прапором. Ні, не українським, а шведським.
Whoopsie daisy!
Помилочка.
Компанія Remedy стала спонсором фестивалю Indie Cup Ukraine.
Респект і уважуха.
Hogwarts Legacy перенесли, але тільки для власників PlayStation чотири та Xbox One. Вийде забавка четвертого квітня двадцять третього року. Для нових консолей та П К десятого лютого. А для січових адептів Nintendo аж двадцять п'ятого липня. Завдяки GameDev ми почули трохи виправдань від C D P R. Цитата. Команда локалізації C D Projekt Red завершила роботу над виправленнями Next Gen патчу The Witcher три Wild Hunt ще в двадцять першому році. Це було зроблено ще до початку війни. Щодо локалізації наших ігор українською мовою, зараз можемо лише сказати, що готуємо дещо протягом певного часу. І ми поділимося подробицями про це, коли будемо готові це зробити. Водночас ми хотіли підкреслити, що припинили співпрацю з будь-якими російськими компаніями і заблокували продажі ігор в Росії. І ми залишаємось вірними своїй позиції в цьому плані.
Брехня.
А тепер я згадаю за російський Телеграм, Твіттер та згідно чуток кацапську озвучку в доповненні Кіберпанку. А, крім того, в них існує ще й В К,
Боже, яке кончене!
про який я дізнався, слухаючи чарівний спів Ейлін під час їхньої твіч-трансляції. Так, він прямо під твічовим каналом в описі зазначений. А крім того, ще й на офіційному сайті.
Це реально мерзость, типи.
Вийшов той самий рікомортівський шутер High on Life. Також він вже доступний підписникам сервісу Game Pass, який, на жаль, досі офіційно недоступний в нас.
А чого нема?
В новому оновленні Nvidia GeForce Experience отримала українську локалізацію. А що там A M D?
Давай робити хоч щось.
А ще було створено сторінки обговорення у Стімі до забавок Judas та Hades два, де можна офіційно вимагати українізації. Всі необхідні посилання в описі. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос.